Вітроенергетику як невичерпне джерело енергії тепер активно розвивають і в Україні, і в Є С. У Європейському Союзі тепер розробляють комплексні підходи, наприклад, морські генеруючі ферми, які отримують потужності не лише завдяки енергії вітру, а й силою приливів або ж хвилювання поверхні моря. Одне із головних завдань розробників – створити стабільні потужності, які допоможуть зменшити залежність від традиційних вуглеводнів.
Вітроенергетика – важливе джерело природної відновлюваної енергії, але наразі лише п'ять відсотків електрики виробляють за рахунок вітру. Тому Є С підтримує проекти, покликані збільшити частку вітрових турбін у системі енергопостачання Європи.
До дві тисячі двадцятого року двадцять відсотків загальної електроенергії буде надходити з відновлюваних джерел.
By twenty twenty, the European goal is that twenty percent of the power will come from renewable energy. A large part of that will happen offshore because there you have very good wind resources and space.
Значну її частину вироблятимуть саме вітрові турбіни, адже вони потужне джерело енергії.
And there we have a technical challenge in that we need to go from the present size range of three to five megawatt up to five to ten megawatts.
Зараз ми намагаємося удосконалити систему електровиробництва і збільшити його продуктивність удвічі.
Для обслуговування вітрових турбін потрібне спеціальне обладнання, але електроенергія, що виробляється за рахунок сили вітру, все одно дешевша, ніж енергія, яку отримують від спалювання вугілля чи газу.
New innovations are necessary to make wind energy more cost efficient.
Застосовуючи на практиці інноваційні технології, необхідно зробити вітрову енергію більш економічно вигідною.
In the research project Upwind, financed by the European Commission, we have looked at new blade technologies, new control strategy for blades, and laser measurement systems measuring wind speed.
У проєкті, який фінансує Євросоюз, ми розробляємо нові стратегії контролю турбін, визначаємо оптимальні місця для встановлення лазерних систем та систем вимірювання швидкості вітру.
Ці нововведення дозволять почати роботу над турбінами нового покоління. Їх встановлюватимуть у відкритому морі. Фахівці стверджують, що такі турбіни зможуть генерувати не лише енергію вітру, а й отримувати її від морських приливів та підводних течій.
На цій морській платформі ми працюємо над тим, щоб знизити вартість отримання енергії, а також збільшити її видобуток з окремої частини моря чи океану.
What we try to do in the Marina platform is to look after combining these effects in order to bring down the cost, secondary to maximize the output of a single site area in the, in the sea, and finally uh, try to balance and to couple all the resource and the output by having a much more stabilized production of energy.
Звичайно, ми намагаємося збалансувати видобування відновлюваної енергії, але головна наша мета – нарощувати її стабільне виробництво.
Для Є С вітрова енергія – надійний засіб знизити викиди вуглекислого газу в атмосферу та зберегти необхідний рівень енергопостачання. Також у найближчому майбутньому використання вітрових електростанцій знизить залежність європейських країн від вичерпних джерел енергії та її імпорту.